Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Сіріл Ган відповів Хабібу Нурмагомедову на пропозицію тренуватися під його керівництвом. Це дуже мило з його боку, але у мене є інша робота. Я повинен бути батьком, у мене є дві дочки, і це велика відповідальність. Я не можу залишити сім'ю на півроку. Деякі люди говорять про рік і подібне. Коли я покидаю домівку на два-три тижні, моя сім'я дуже сумує. Так, дійсно, важко бути у розлуці зі своєю родиною, але було б дуже круто побачити в арсеналі Гана боротьбу. Келвін Гастелум розповів, як планує перемогти Шавката Рахмонова. Мені подобається цей поєдинок, оскільки в октагоні будуть постійні обміни ударами. Він має сто процентів перемог, його ще ніхто не перемагав. Цей хлопець досяг неймовірного прогресу у дивізіоні, виграв багато титулів. Я хотів би стати тим, хто завдасть йому першої поразки. Цей поєдинок, який я хочу. Я думаю, що стилістично я є жахливішим варіантом для нього. Він йде вперед, але при цьому дуже недбалий. Я збираюся здобути з цього перевагу. Я або його нокаутую одним із своїх ударів, або зламаю і підкорю. Не можу точно сказати, як саме пройде цей бій. Я не сидітиму тут і не буду говорити, що цей бій легкий. Ні, він сильний хлопець, але я не можу дочекатися моменту, коли завдам йому першої поразки. Це той поєдинок, який я хочу. Впевнений, що цей бій буде дуже важкий для обох бійців, але я буду вболівати за Келвіна. З нетерпінням чекаємо офіційного оголошення. Відомий американський тренер Тім Велч поділився своїми враженнями щодо можливого поєдинку між співвітчизником Джаредом Каноніром та непереможним поки що Камшотом Хамзатом Чимаєвим. Джаред щойно встановив рекорд за кількістю ефективних ударів за бій. Це новий рівень для такого величезного хлопця. Він вражаюче провів п'ять раундів проти Вітторі. З ким він буде боротися далі? Ну, дехто запитував його про Хамзата Чимаєва. Він готовий битися з ким завгодно, перемога над ким гарантує йому титульний бій. Можу сказати, що для Чимаєва все закінчилося б дуже погано. Джаред розірвав би його. Не знаю, чи зміг би Канонір розірвати його, але впевнений, що для обох це було б справжнє випробування в поєдинку. Навряд чи їхня боротьба на одному рівні, але думаю, що поєдинок міг би бути цікавим. Олександр Волкановський впевнений у своїй перемозі в реванші з Махачевим і бажає організувати трилогію. Я кинув йому виклик, піднявся вгору, хотів проявити себе в Австралії, де не бився вже дуже довго. Показав чудовий бій, але все закінчилось так, як закінчилось. Я був впевнений, що отримую свій момент слави, але його просто відібрали у мене, і я, чорт забирай, був розлючений. Ми все одно проведемо матч-реванш, і, можливо, навіть це й краще, оскільки тепер у нас є історія.
Звичайно, це просто погано, що мене позбавили перемоги, але саме через це моя перемога в реванші стане ще значішою. А потім ми проведемо ще більший поєдинок і завершимо історію грандіозним фіналом. Но я думаю, що спочатку треба дочекатись від обох захисту своїх титулів, а далі поговоримо. Джуніор Дос Сантос і Фабрісіо Вердум проведуть реванш на голих кулаках. Поєдинок відбудеться другого вересня під егідою організації Хорхе Масвідаля. Перший бій бразильських важковаговиків відбувся у жовтні дві тисячі восьмого року на турнірі ю еф сі дев'яносто і завершився на вісімдесят першій секунді перемогою Дос Сантоса нокаутом від точного аперкоту. Це вже точно не ті хлопці, так, обидва чемпіони, але вже старі. Подивимось, як вони себе проявлять. Я радий, що вони знайшли, де їм подобається проводити час та залишати своє здоров'я. Ілія Топурія впевнений, що здолає Олександра Волкановського, якщо битиметься з ним за титул. Я наступний в черзі на титульний бій. Хто, як не я, заслуговує на поєдинок за титул? Ніхто, тому я наступний. Я не дивлюся нікому за спину, просто я впевнений у своїй праці, яку проводжу на всіх своїх тренувальних зборах. Впевненість, вона не падає з неба. Я працюю дуже важко і знаю, що я найкращий. Я збираюся вимкнути світло Волкановському в першому раунді. Звичайно, буде трохи складніше перемогти того, хто є найкращим бійцем, незважаючи від вагової категорії. Це буде більш грандіозний поєдинок, ніж якщо Яїр переможе Алекса, а я переможу Яїра, тому що Яїр програвав багато боїв Максу Холлоуею, Френку Едгару. Він має багато поразок, тому я віддаю перевагу битися з Алексом. Я хочу забрати в нього титул. Можу сказати, що точно не вийде це зробити у першому раунді, тому що Алекс міцний та спритний хлопець, він машина. Не думаю, що в когось може вийти вкласти його спати у першому раунді. Він пройшов дуже багато поєдинків, серйозних опонентів, тому навряд чи. Генрі Сіхудо надав кілька порад Джастіну Гетже для бою з Пор'є. Я знаю ключі до перемоги Джастіна Гетже. Я був присутній на їхньому першому поєдинку. Перша порада для Джастіна – продовжуй бити ногами. Другим ключом для перемоги Джастіна буде оборона. Він повинен придумати щось більше, ніж просто піднімати руки при ударах Пор'є. Третя порада – контролюй це насильство. Джастін зараз відмінний в усіх компонентах, особливо в боротьбі. Він повинен контролювати події в октагоні протягом всіх п'яти раундів. Якщо він це все зробить, все буде добре.
Я думаю, що Джастін точно знає, як в цей раз слід діяти. Обидва бійці будуть битися з новими версіями самих себе. Це буде знов захоплюючий поєдинок. Я впевнений, завершиться він нокаутом. Чел Сонен звинувачує Конора Макгрегора і вважає, що Чендлер повинен отримати нового суперника. Конор не увійшов до списку тестувань ЮСАДА, що допомогло б йому виступити на номерному турніру U F C у листопаді або грудні. Таким чином, цей бій переноситься на невизначений термін. Я вважаю, що U F C повинно чесно призначити Чендлеру нового суперника, адже Конор поступив таким чином, він не зробив те, що обіцяв зробити. Це справжнє жахіття. Так, згоден, Мак все робить навпаки. Як на мене, його популярність після ТАФ та відміни поєдинка з Майклом Чендлером стануть точкою спаду його аудиторії та популярності. Ілон Маск проти Марка Цукерберга. Голова U F C розпочав організацію бою мільярдерів. Раніше техномільярдери домовились провести бій у клітці у Вегасі, який належить U F C. Голова промоушену Дана Уайт не зміг оминути таку подію. Вони обидва сказали мені: так, ми зробимо це. Вони обидва хочуть побитися. Марк Цукерберг першим зателефонував і запитав, чи він це реально. Я відповів йому: я не знаю, давай я подзвоню до Ілона. Я зателефонував до Ілона Маска і запитав, на що він мені відповів: так, я абсолютно серйозно. Послухайте, якщо хлопці налаштовані серйозно, то вони звернулися за адресою. Я заробляю на життя тим, що влаштовую поєдинки. Якщо вони дійсно хочуть битися, ми знайдемо спосіб це зробити. Я абсолютно позитивно оцінюю можливість цього бою, сказав Дана Уайт. Ну що ж, прикольна новина. Подивимося, що з цього вийде. Ну а якщо серйозно оцінювати цей поєдинок, то думаю, що перевага буде за Марком Цукербергом. Він молодший та має хоч якісь навики в ем ем а. Що стосовно Маска, він стверджує, що теж займається бойовими мистецтвами. Та каже, що поки жив у Южній Африці, приймав поєдинки з ем ем а та джиу-джитсу. Я раніше вже казав в своїх відео, що зараз якась епоха треш-боїв. Ну а що думаєте ви з приводу подібних поєдинків? Залишайте свої думки у коментарях. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал, залиш коментар та вдар двічку по лайку та дзвінку. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.